Стріньмо ж його піснями та славами многими, хай почує від нащадків своїх, що суть ми русини гордії. Слава коляді, слава! Коляда наш маленький, прийми, ой, пий. Пий, пий. Слава коляді, слава! Слава коляді.
Навіки слава.
І маселко, маселко прийми, коляда наш, аби життя наше умаслене стало. Слава коляді, слава! І на славу, на славу коляді, на славу роду нашого красного, прекрасного, на славу землі нашої України, Русі православної. Хай лунає колядка прадавня. Коли не було з нащада світа, Дажбоже, тоді не було неба ні землі, Дажбоже, а но лем було синєє море, Дажбоже, а серед моря зелений явір, Дажбоже, на явороньку три голубоньки, Дажбоже, Три голубоньки радоньку радять, Дажбоже, радоньку радять, як світ сновати, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже, та дістанемо дрібного піску, Дажбоже, дрібний пісочок посіємо ми, Дажбоже, Так нам ся стане чорна землиця, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже. Там дістанемо золотий камінь, Дажбоже. Золотий камінь посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане ясне небонько, Дажбоже. Ясне небонько, світле соненько, Дажбоже. Світло соненько, ясен місячик, Дажбоже. Ясен місячик, ясна зірниця, Дажбоже. Ясна зірниця, дрібні звіздочки, Дажбоже.